Добрий день, шановні батьки і дітки. Дітки, якщо вам довелося залишатися вдома самим, не бійтеся. Батьки пам'ятають про вас і незабаром прийдуть. Але запам'ятайте, поки їх, ви їх чекаєте, нікому не можна відчиняти двері. Якщо хтось подзвонив у двері, спочатку подивіться у вічко або запитайте, хто там. Якщо ніхто не відповідає, чи ця людина тобі не знайома, ні за що не відкривай двері. Якщо дзвонять або стукають довго, тоді телефонуй батькам. Так. Ви вже, напевно, знаєте, дітки, що вогонь буває небезпечний. І тому, коли ви залишилися вдома, то не можна підходити до газової плити і включати її. Не можна брати сірники, запальнички, ручки на кухонній плиті трогати не можна. Також можуть спалахнути електричні прилади, тому малюкам заборонено ними користуватися. Ось, наприклад, пилососом не можна, праскою не можна користуватися. Ось у нас такі електричні прилади: чайник, холодильник, пилосос, телевізор, пральна машина. Діткам не можна підходити без батьків до цих приладів і вмикати їх. Так. Є ігри, в які грати в оселі небезпечно. Наприклад, м'ячиком можна розбити скло і поранитись. Якщо бігати по дому, можна наштовхнутися на меблі і боляче забитися. Небезпечно грати перед відчиненим вікном і на балконі. Так. Ще у нас є тут ось предмети, яким користуватися можна тільки коли їм дали дорослі. Ось небезпечні предмети тут. Ніж, ножиці, голка. Не можна діткам брати ці предмети. Також є ще ось у нас пігулки такі. Ось ліки є небезпечними для здоров'я, якщо їх пити не за призначенням доктора, е, лікаря. Так, ліки не для дитячої гри. Їх треба приймати тільки під наглядом.
Так, ось. Ліки теж не можна брати, пігулки, пляшечки, термометри не можна брати діткам в руки. А ще у ванній кімнаті не можна гратися, тому що можна е, повскознутися і впасти. Так. Не можна включати крани, тому що може потекти гаряча вода або навпаки холодна. І крани треба закручувати вчасно. Так, сьогодні ми з вами, дітки, познайомилися про правила безпеки, коли ви залишаєтеся одні вдома. Додержуй, дотримуйтесь їх, будь ласка. Все, до побачення.